Ось що, дивіться, яка щука. Ну, десь, я думаю, що трьошечка три з половиною железна є. Подалі встав його туди. Так, подалі. Ось вона, давай, піднімай. Я їх поздно. Сейчас, почекай, почекай, почекай. Давай, давай. Оп, есть, сюди. Друзі, усім привіт! Нарешті, нарешті дочекалися відкриття сезону. Як бачите, сьогодні ми на воді, на човні. Збираємося вже он швиденько спінінги і будемо ловити сьогодні щуку і тільки щуку. Я ось сьогодні не сам, зі мною мій колега витягнув нарешті цього колекціонера воблерів, а то він їх тільки купляє, а на рибалку не ходить, бо нема коли. Ось нарешті його витягнув. Сьогодні будемо ловити ми щуку, зібрали вже спінінги. Взяли з собою, ось я взяв коробочку з залізом, вертушечки, колебалочки там і теоспінери, ну і також ось воблера. Взяв з собою, будемо десь, може, твічувати і на переїздах, можливо, будемо тролінгувати, але не впевнений. Будемо швидко передвигатись. Сьогодні проїдемось тільки по моїх таких робочих точках і все. До обіду половимо і додому. Так що дивіться уважно, я думаю, сьогодні буде гарний результат. Що ми ловимо? Так, ну я ось розпочну, як завжди, свою риболовлю з загруженої такої вертушки. Мені ці вертушки дуже подобаються, тому що я колись взагалі розпочинав ой, ловлю. Да. Роз, розпочинав свою кар'єру рибака на щуку. Ось, тому вони мені, знаєте, це така більш до душі моя сама любима риболовля. Вона сама проста, рівномірна проводка, закинув і просто тянеш. Не треба там щось, якесь, якісь супер вміння мати, щоб ловити щуку. Тому, он, диви, вихід, кстати, воно я бачу. Нас туди, кстати, і несе. Зараз, зараз там щось буде. Ну, нам треба ближче. Місця тут гарні. Рибу тут я не, неодноразово ловив в цих місцях. Щуки були. Так що зараз нам трошечки будемо переміщатися і будемо закидати і ловити.
Прокидались ми тут одну точку нашу, жодного клювання поки немає. Зараз переїдемо, але замітив, що вітер вітром, що є велика течія. Тому якби <clears throat> риби щуці стояти на цій течії, то їй некомфортно по-любому, тому я знаю, що робити. Треба їхати за якийсь угол. А це буде зараз саме за той угол ми заїдемо. І я думаю, що там якісь результати буде, тому що щука там буде стояти. Все, переїжджаємо. Так, вирішили ми використовувати все ж таки парус, бо щось нас сильно несе і не сильно гарно працює наші приманки. Тому зараз закидаємо паруса з цієї сторони. Опля! Становиться ось парус. Починає нас притормажувати. Медяшний мепс. Опа, есть, малой, есть, стопудово. Ну ось, дивіться, яка щука у нас сьогодні. Вітер такий, правда, ну, взяли ми, ми її дуже зладжена. Команда наша. Конечно, дала вона тут бой нам теж нормальний, согласен? <laughs> Така, блін, посопротивлялася гарно. Ну, отлично, я думаю, що трешечка тут железна есть. Ой. Ось моя і вертушечка, бачите, яка спрацювала. Вона вже в мене щук переловила просто. Такий ліпісточок такої форми, бачите, вона отгружена і отак от працює. Супер. Так що рахунок у нас вже відкритий, Максимка, один нуль. Тренуйся. Максимка почав шукати. Колись я йому теж купляв такі вертушечки. О, це ж вона, точно. <laughs> Ось, дивіться, знайшов, вона ще в нього нова, бачите, він її навіть і не кидав. Точно така сама вертушечка. Так що на, закидуй її, зараз буде тобі результат.
Так, ну бачите, спрацювала наша теорія. Заїхали ми, по-перше, і від вітру трошки, і по-друге, від течії. Якби за поворот зайшли, і тут не така, якби течія, і щука тут ховається. І ось, бачите, результат є. Вже одну щуку зловили. Ось будемо ловити далі. Зараз ще тут покидаємо і поїдемо. Тепер уже будемо шукати саме на такі місця. Я вже розумію, де ми будемо, щоб не було течії, щоб щука там ховалася, щоб такі були як заводі наче. І в цих заводях будемо ловити щуку. Так що дивіться відео, я думаю, що це наша не, не остання на сьогодні щука. Заїхали ось ще ми в одну затоку. Ну як затока, протока, просто вона прикривається острівцем. Як бачите, он по боках іде е, течія, і тут, і з одної сторони, і з іншої. А тут ось такий камишовий, як бачите, е, острівець, і він прикриває і від вітру, і від е, течії. Тому я думаю, якраз в цьому кармані такому повинна теж бути щука. Зараз покидаємо. Я думаю, що щось клюне. Ну, колись тут і ловив. Були окунці, була і щука колись була тут. Попробуємо. Переїхали ось ми в затоку. Хоч тут і вітер поменше, але все одно великий такий вітерець сьогодні продуває. Ну, будемо обкидувати ці місця. Це наша карасева затока така. Тому щуку ми теж колись тут ловили. Поки такої жари немає, але будемо тут скоро і карасів ловити. Затока тут класна, нас несе ось потроху, кинули парус. Ми будемо сплавлятися і ловити рибу. Потихеньку, потихеньку обкидаємо цю затоку. Думаю, що щось проклюне. Я хочу зараз перейти на, ну, потвічувати на воблери. Максимка кидає все ж таки залізо там, вертушки, колебалки, а я хочу спробувати потвічувати. Да, вітер таки роздувся сьогодні, будь здоров, блін. Хоча писали синоптики три, там три з половиною максимум, але зараз дує всі п'ять, напевно, блін. І такі з такими поривами, що будь здоров, блін. Ось, так що будемо зараз зміщуватись о, на той ось угол. І я думаю, що ми там заховаємося і від вітру, і від течії покидаємо там, я думаю, буде якась теж риба. Так що поїхали. Так, ось зараз спробую отакого воблерочка. Аніра, це від Лакі Джона. Ну, як завжди, ви бачите, я скрутку використовую без всяких напряму до шнура, скрутка і вперед. Поїхали. Опа! Давно вже я не твічував. Ну, попробую зараз. Так.
Ну ось, нарешті, треба згадати ці, ці рухи. Місця тут гарні. Люди вже з палаточками відпочивають. Нічого, ми як погода наладиться, теж приїдемо на відпочинок, на деньок, на другий, на острівець. Половити тут карасиків і відпочити. Хочеться хоч такого відпочинку. Де прокидали ми, блін, всю затоку і нічого не хоче клювати. Я і відчував тут, кидали різні приманки, або немає тут щуки, або вона не хоче клювати. Не знаю. Зараз ось дійдемо до краю цих камишів і поїдемо десь, вийдемо, напевно, на острівець, щось перекусимо. Дай будемо щось далі там планувати. І куди, куди далі будемо думати, куди їхати. Так, ну що, парканулись ось ми на острівець. Візьмемо зараз, повзімо по бутербродику. Ой, походимо трошечки. Що тут, малий, в тебе водичка тут?
Да, там тут тільки там є маленька.
Та пофіг. Що-небудь, бо я вообще воду забув. Ой. Зараз ось перекусимо, да поїдемо далі ловити. Так, ну що, друзі, перекусили ми, вийшли ось, заїхали теж в затоку. Невеличку таку. Прокидаємо тут, вона теж перспективна, так що треба її перевірити. Я завжди її перевіряю на наявність тут щуки. Часто тут клювала, але по осені, правда. І щось мені не подобається, як вона горіхом тут заросла взагалі повністю практично. Не було такого. Тут були лілії, а це щось позаростало повністю, он, дивіться, горіхом, що не заїхати туди не можна в цю затоку. І не знаю, чи буде тут зараз щука. Восени ми тут ловили, а зараз не знаю. Ой. Ну, перевіряти треба свої робочі місця.
Ось. Є клювання. Сказав малому, що щось по-любому тут візьмемося. Ой-ой-ой, диви, хорошенька. Винімай, дай, давай пацак.
Даю, даю.
А я казав, що щось тут буде. Дивись, дивись, пішла, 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 ось. Куди вона пішла? Де вона? Ось. Давай, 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 давай. Тихо, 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 малий. Ти встав її подалі, подалі все.
Давай не спіши.
Подалі встав його туди. Пацак подалі. Ось вона, давай, піднімай. Я її поздно. Сейчас, почекай, почекай, почекай.
Ти хуйня.
Давай, давай. Оп, есть, сюда.
Така ж, така ж сама.
Та ні, поменше. Ой, випала, бачу? Вертушка моя випала.
Да.
Та трим, я тримаю. Хе-хе. Ну що, я тобі казав, що це місце робоче?
Хорош.
Казав?
Ну да.
Давай п'ятака. Супер, дивіться. Яка щучка. Ну це поменше, ну така железна полторуня железної. Взяла, кстати, дуже обережно. Проводка була, правда, швидка така. Я зробив то, що тут багато водоростів. І проводку таку робив швидку. Ось. І на вертушечку знову поверхнево. Вертушечка легесенька. І по, по поверхні води тягнув цю вертушку рівномірною проводкою, і вона все ж таки спокусилася. А я опять же ж так дуже обережненько взяла, а потім вже тут біля човна вже почала нам впиратися. А так йшла вона до човна дуже якось, ну, спокійно. Так що у нас вже два нуль поки. Максимка вже й знайшли йому і вертушку таку саму, але щось в нього віри немає.
Буде.
Треба,
Буде як фінал Ліги Чемпіонів п'ять нуль.
да, вселити віру до Максима, щоб, щоб він щось поймав. Що це за люди оце, блін?
Хлопці, он
От що мені, йому в човна оце закидати, чи що мені?
Дуже.
Просто, блядь, люди ловлять, блядь, і воно, блядь, стало і їде, типа, по човна йому закиднути треба було, чи що? Ну, невже
Ну що, по ньому не видно, що
неможливо було це об'їхати хоча б метрів за п'ятдесят там, блін, ну, ну як отак, блін? Так, ну що, друзі, щось прокидали ми ще тільки що, мабуть, з годину, може і півтори. Не хоче щось прокльовувати, хоча затока така дуже перспективна. Були тут раніше в нас і клювання, і все, але щось клювати сьогодні більше не хоче. Ось я вирішив перейти На воблери попробую тут вже мені якби гаяти часу. Просто по- поекспериментувати. Як буду. А ось і твіч спрацював, щось є. Напевно, якийсь окунець, бо щось чувствується, що не крупне щось. Куди ти, куди ти? Да, диви, окунь спрацював. Прикинь, полосатий на полосатий. Хе-хе. Дивіться, який окунець. Да. І ось, бачите, на, на такого ось. Диви, який. Пойдет?
Як воблер.
Как воблер. Хе-хе.
Цвет такий стильний.
Дивіться, який гарний. Що, ми забирати не будемо його, напевно. У мене щуки є, а випустимо його. Біжи, дякуємо тобі за клювання.
А ти поцьомав його в сраку?
Опля.
Ні?
Ні. Вирішили вже з Максом їхати потрошку в сторону дома. По тих же самих точках там плюс-мінус ще пройдемось, трошечки покидаємо. Ну, зупиночки будуть по п'ятнадцять-двадцять хвилин, але будемо вже їхати в сторону дому. Вже обід практично, так що кльов і спав, і щось ми взагалі, оце тільки окунь клюнув, оце хвилин п'ятнадцять назад, і більш нічого якби не клює. Тому будемо двигати в сторону дому туди. Повернулися ми на затоку, там, де я щуку зловив. Зараз пройдемо ще раз. А то ми тоді хотіли пройти, ще на один заход зайти, але ви ж бачили, проїхали якихось два якихось дикаря на човнах, просто між нами пройшли і поїхали собі по мілководдю якраз, і не, не знаю, якось так дуже некрасиво з їхньої сторони. Ну, ми вирішили тож поїхати на, на іншу затоку. А це повернулися, поки тут немає нікого. Хочемо прокидати ще раз на цьому заході, бо були такі випадки, що ми з цього місця брали не одну щуку. Так що треба покидати. Я думаю, що у нас ще щось буде. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Сезон ми відкрили. Відкрили, в принципі, непогано. Поймали дві щуки, одного окуня. Максимка, правда, трошки засмучений, але все одно він задоволений, що просто хоч виїхав на риболовлю. Він сьогодні нічого не поймав, ну таке буває. Нічого страшного. Зато позитивно провели півдня якби на риболовлю, це супер. Настрій є. Зараз ось покажу вам наших щук. Дивіться, ось які щуки наші. Ну, одна десь трьошка, друга десь близько двох. Там кіло півтора, кіло вісімсот, десь отак от. Ось, ну, така у нас видалась відкриття сезону. Так що пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео для підтримки нашого каналу. Всім до нових зустрічей. Пока.